Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися.
Гей! Здорово, могутні! Братики-танкісти! Як ваші справи, пишемо та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Ніколас Кейдж. Що ви шукаєте? Ви шукаєте Ніколас Кейдж? Там пише просто Микола сто тридцять вісім. Ей, пацани. Я так розумію, Коля, це, напевно, твій вже другий експеримент, третій вже, ну, другий експериментальний, але третій аккаунт чи що? От твій експериментальний якось по-інакшому називався, якщо мені не зраджує пам'ять, а основний вроді якраз таки писало Микола Фіщук. Ну, Коля щось е, чудить е, за той час у нас що? У нас бій на сьомому рівні, ми в топі списку, б'ємося проти шестірок на карті Лагуна, е, зустрічний бій маємо, режим бою, і це в нас рандомчик забирає М шість, забирають в них наші союзники Т сорок три, а в нас відчилився сто тридцять перший і зразу за ним же ж Т сімдесят один. Добре, вчимося на позицію важких танчиків. Зустрінемо тут когось? Не знаю, поки що ніхто. А, ні, засвітився абичок. Аріель той, який із реклами порошок до нас приїхав. А ну давайте подивимося, чи вдасться нам йому чільнути разочок. А ну тяпля получай. На чотириста двадцять один. Ну, прекрасна гармата з одної сторони, якщо чесно, пацани. Тим паче, що халявний танчик, який ви всі повинні були получити, так само як я. Я його не продав, не знаю, чи хтось із вас його продав, але мені подобається він завдяки своїй гарматі на сьомому рівні і подобається, в принципі, своїм виглядом. От на цьому і все. А перевага над танчиками, які проходяться, ну, тобі ж його категорії з Іса другого, це те, що він чуть-чуть буде повільніше, ніж той, який досліджується. Там буде подинамічніше, зато гармата буде гірше, тут гармата чуть-чуть краще. Так, пінгує Коля. У Колі пінги, подивися, ми починаємо. Невже А Т вісім нам чистить практично всі хітпойнти? Може таке бути? Не знаю, не знаю, дивимося, воно ляпає. Так, на триста сімдесят п'ять проходить. Б'є практично самими бебешенками. Ви знаєте, фугаси не зарядив Коля. Не хотів фугаси за собою возити, але під калібр все ж таки завантажив. Так, подивися, як просто наш е, снаряд взлетів в космос, напевно, попав у місяць. Що ж ти будеш робити з тими пінгами? Дивися, підставляємося, небезпечно може бути, адже ми знаємо, що британці це якраз про швидкий Д П М у них є. Так що на борту. Тому може бути небезпечно, але подивися, знов пінг, як пізно показався маркер, те, що ми йому збили гусеницю. Ах, Коля встигає все ж таки прощучитися між скелю і цього А Т вісім. Дивись, який дует. Тут хоч, хочеться пісеньку підставити, зараз я вам підставлю. Воно, чуєте? Чуєте? Те, як підходить, правда? Якраз такий, ех, Лебедине озеро чуть-чуть таке було на початку. І це перемога. Добре, що все ж таки союзники також непогано відіграли, тому що дали нам змогу вбичитися на цього бичка, який А Т вісім, і що зробити правильно, його забрати. Якщо б команда чуть-чуть зіграла П, можливо, ми би не змогли його забрати, тому що забрали би нас. Так, напуляв Коля три тисячі двісті п'ятдесят напуляного демеджа, тисяча чотириста заблокованої шкоди, три знищено, три непробиття. Головний калібр, перший знак класності і сталева стіна. Так, що у нас по плюсах? сто тисяч, сто дев'ять тисяч, сімсот вісімдесят одна срібна монета. В свій сейф, свою копілочку заробляє Колян, незважаючи на те, що він навіть не має прям аккаунту. Цифра просто ідеальна. Для срібла мається на увазі. Цей танк реально вміє фармити, тому і я його і не продавав, якщо чесно, танкісти. Мене лям не спасе, а якщо його продати, маю на увазі, а я фармити він деколи мені може навіть краще, аніж деякі вісьмірки. Так що ось такий момент. Так, сто, е, сто, тисяча дев'яносто сім вільного досвіду заробляє теж Колян у свій сейф, свою копілочку, три колика він забирає разом із ворожбинськими хітпойнтами, і це вже прекрасно, друзі. Тому що ми робимо? Правильно, ставимо подобайки за такий дійсно перший хороший від Коляна реплейчик в режимі бою зустрічний бій в рандомчику, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплейчики в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Також від гравця під ніком Микола, е, але вроді вже якраз таки Фіщук. Ну зараз ми подивимося, чи це вже буде його головний е, аккаунт, чи ні, чи той самий. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Попадає Коля на карту Ешелон. Так, Микола Фіщук, бачите тепер нікнейм на своїх екранах. Та Коля, значить, це його е, основний е, е, аккаунт в танках Бліц. Добре, дивимося. Це в нас карта Ешелон, режим бою перевага, маємо три точки. І це знову ж таки рандом. Їде допомагати союзні, союзникам забирати у цього В К серії П. А чому б і ні? Бо тому що у цього Б К між, між серією Д все ж таки різниця в гарматі, тут двісті плюс вилітає, а там по сто він лупаше, зато там чуть-чуть Д П М швидший, а тут менший, аніж в серії Д. Мається на увазі СТ-шинок, так?
І що то, на жаль, не пробиваємо ми, блін, ВЗшку джі еф те-шну. І зараз ми попробуємо все ж таки ляпнути так, щоб його забрати. Ну, дивись, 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 дивись. Розвертайся, розвертайся, невже до нас буде їхати. Ах, на ти, куди ти розвертайся? Ще, напевно, ляпнув, ну, звісно, що ж. А ну, на, відправляйся, щоб тобі. Ти куди збичився, га? Лябичок ти такий китайський, ти куди збичився? Давай зараз по головне забрати ось цього аймикса, тому що він може бути небезпечним таким міні-бичком. Своїм барабанчиком не хотілося б, щоб він розряджав свій міні-револьвер, правда? І зараз хлопаємо, дивіться, як хлопаємо по його броні, ще й тараном забираємо, блокуємо на сто шістдесят, ну скажи, що це біда. Це є просто красота, на ти, бляха. Все, залишається без хітпонтів, Коля, невже Коля затаранить? Як Коля зможе його затаранити, навіть не потрібно буде стріляти. Ні, Коля не, не захотів його таранити. А спокуса була, правда? У вас, напевно, потягнулися ручечки до клавіатури або до сенсора, щоб під, піднажати газку і таран, тараном забрати цього лябочка. Чи ні, га? А шаловливі ви такі. Напишіть в коментарях. Що би ви зробили з цим ай ем іксом тепер? Стрілили би чи шмальнули би, блін? Чи таранчиком би забрали, так? Ой, залишається все ж таки ще три на три. У нас три колика після бойову статистику. Коля просто рве і мече серед своєї команди. І це вже прекрасно. Зараз забираємо одного із вагонів, який приїхав сюди, напевно, по своїх же е, ворожих тімейтів, мається на увазі з команди червоних, щоб їх куди правильно відчилити на переплавочку. Так, топка вже підтопилася, залишається всього лиш навсього один танчик у команді супротивника із важкесенької категорії, то який Черчилль. І зараз будемо по ньому бити. А ну, має залетіти. Залітаємо, в принципі, цілився в одну сторону, чуть-чуть не попадаємо там, де хотіли, фак один, попадаємо. І вже зараз ми його маємо забрати, на жаль, ні. Не дає нам ворожбина забрати п'ятий колик. Не дав Колі змогу взяти е, Редлі. От зараза така союзна, правда? Йому би... Давайте глянемо зараз на післябойову статистику, що там е, получилося. Мається на увазі по е, того ворога, який вскрисив у нас все ж таки колика. Ах, зараза така, не люблю такі моменти. Зараз кажу, чому. Так, дивися, друже, друже танкіст, що це у нас? Е, після бойова статистика з дві тисячі сто три напуляного демеджу, триста двадцять заблокованої шкоди, чотири знищив, п'ять пошкодив, вже прекрасно. Е, другий знак класності, е, медалька воїна дали. Правильно, тому що чотири знищив, а міг би бути ще і Редлі. Пішов плюс на двадцять тисяч сімсот п'ять срібла в свій сейф, свою копілочку. А тепер саме головне, що я мав на увазі. Так, хто там у нас був? Лябачок А Т вісім. У нього всього лиш навсього один кіл. Ну бляха-муха, ну пацан, тобі від того ні холодно, ні жарко. А у нашого хлопаки міг би бути Редлі. Правда ж, танкісти? Ну, як то кажуть, забрав, то забрав уже. Нічого не зміниш. Так що маємо воїна, і це вже добре. Друзі, і що ми робимо? Правильно, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою вже перевага на три точки. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, любіть своїх рідних також. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.